Скільки б ти зараз міг заробляти коштів, якби в тебе був телеграм-канал на п'ять тисяч людей про крипту та фінанси? Перший спосіб, з якого ти заробляєш, це реклама. Мало хто знає, що якщо в тебе канал про фінанси, криптовалюту і так далі, твоя реклама стоїть не так дешево. За п'ять тисяч людей, яких в тебе є в аудиторії, ти отримуєш десь сто п'ятдесят доларів за одну рекламу. Якщо таких реклами чотири за місяць, це вже шістсот доларів. А друге — це реферальні програми. Наприклад, ти заходиш в одну програму, в один проект в місяць, і, наприклад, це там як Nexo, наприклад, так? Багато хто чув про проект Nexo, які платили по двадцять п'ять доларів за одного реферала. І в тебе є п'ять тисяч людей. Нехай з них зайде десять відсотків. десять відсотків зайде, щоб отримати свої двадцять п'ять доларів. Це вже двадцять п'ять тисяч доларів. Третє — це роздачі від різних бірж і так далі. Аірдропи та роздачі. Беремо, що ти заходиш теж в один проект в місяць. Це, наприклад, там біржа QMall. І в тебе десять відсотків людей зайшло також в QMall. А за QMall платили п'ятсот монет тобі, сто монет платили за одного реферала. Це ще п'ятдесят тисяч мом-, монет. На піки вони коштували один і один долар. Це було б вже п'ятдесят тисяч доларів. Нехай, давайте зробимо с-, скидочку, так, і це буде двадцять п'ять тисяч доларів. Тепер все підсумовуємо. Беремо шістсот доларів реклама, дванадцять тисяч п'ятсот доларів від одного проекту, який відразу виплачує. І третій момент, ми по-, отримуємо кошти від біржі, наприклад, QMall, яка платить двадцять п'ять тисяч доларів. Зрозуміло, що вона платить довгий час, і ми візьмемо там в середньому там, тисячу доларів в місяць. Це виходить скільки? чотирнадцять тисяч доларів. Нехай такого не буде, і ми отримаємо в п'ять разів менше. Це три тисячі доларів. Подумай, наскільки вигідно мати телеграм-канал і його розвивати. В проєкті, який я запустив на десять тисяч доларів, ми будемо набирати людей, які будуть робити всі ті самі дії. Це буде десь сто чоловік, з якими ми будемо і створювати телеграм-канал, і TikTok, і так далі. Тобто ми будемо всесторонньо розвиватися і на цьому заробляти кеш. Тому давайте підписуйтесь і полетіли.